Кількість постраждалих від ДТП можна було б зменшити в рази, якби кожен пішохід або велосипедист дбав про те, щоб бути помітним на дорозі. Світловідбивачі – один з найпростіших способів зберегти своє життя. Аби водій міг вчасно помітити пішохода на проїзній частині у темний час доби, варто чіпляти флікери на одяг.
Найефективнішими місцями, де потрібно чіпляти флікер, є рухливі частини тіла людини – кінцівки, суглоби, тулуб. Справа в тому, що водієві для адекватної оцінки ситуації на дорозі потрібно не тільки помітити світлоповертаючий елемент, а й розуміти, що це пішохід, та визначити, в яку сторону цей пішохід іде.
Світловідбивачі роблять пішохода помітним у темну пору доби. Аби загальмувати або зманеврувати при швидкості 50 км на годину, водієві потрібна дистанція 150 метрів. У світлому одязі пішохід стає помітним за 30-75 метрів, а цього недостатньо для уникнення ДТП. Зі світловідбивачем пішохід стає помітним за 300 метрів.
Пішоходів з елементами, які передають рух тіла людини, видно на дистанції до 300 метрів. Точність реакції десь приблизно 80%, а зі світлоповертаючими на ногах та на тулубі елементами десь 64%, лише на тулубі 53%, а на ногах 50%. Точність реакції на людей у звичайному одязі становить 33%.
Велосипедисти та користувачі електросамокатів, як учасники дорожнього руху, мають бути особливо помітними. Для цього варто використовувати не лише ліхтарики, а й світловідбивачі. Тож носіть флікери правильно, дбайте про власну безпеку та безпеку своїх дітей. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.